Невеличка ремарка про сам Power Cocktail. Це унікальний натуральний збалансований мінерально-вітамінний комплекс, який містить 11 життєво важливих вітамінів і натуральний провітамін А. Сюди от входять важливі вітаміни групи В, С, Е, бета-каротин і різні мінерали, такі як фосфор, кальцій, магній, цинк, мідь, селен, унікальна суміш овочів, фруктів, ягід, спецій, цінні рослинні екстракти. Якщо говорити, кому потрібен і для чого от ми вживаємо цей Power Cocktail, то його можуть вживати і дорослі, і діти, в кого є потреба організму, наприклад, якщо ми хворіємо різними вірусними респіраторними захворюваннями, зокрема дітям, в яких неврівноважена психіка, ось, вагітним жінкам дуже корисно Power Cocktail, літнім людям, адже його склад, він просто неоціненний. Power Cocktail Junior сприяє хорошому фізичному та розумовому розвитку діток, а також, якщо ми будемо фізично працювати, і дорослі, які фізично працюють, чи займаються спортом, чи, наприклад, педагоги, в нас в освітян постійне розумове навантаження, ми працюємо мозком, <laughs> наше мускулисте тіло – це наш мозок. Тому Power Cocktail – це саме те, що нам треба. А особливо, якщо, як в мене, слабка імунна система, то завдяки інноваційним технологіям Nutrient Transport концепту ці живильні речовини Power Cocktail Junior максимально засвоюються завдяки цій унікальній технології. До самої клітинки транспортуються і мінерали, і вітамінчики. Ну, хіба це не супер? Супер!